Топалов віддає в центр на Кривцова. Тарас Степаненко просить передачу Судаков. І пішов пас на Михайличенка. Михайличенко підключає Мудрика. Мудрик пробиває в дальній кут. Не влучає Мудрик. Хоча, в принципі, цей кут перекривав Олег Мозіль. Виставляв він туди ногу, навіть якби летіло, мені здається, то не було першого забитого м'яча, але бачимо, що м'яч все ж таки когось зачепив із гравців у чорній формі. Так, захисник, який стелився в підкаті, це, по-моєму, був Ігор Курило, які під його керівництвом достатньо успішно виступали в клубі Дніпро один. Це не лише Джурасик, це і Лукас Тейл. Ну що, наздоганяє м'яч. Наздоганяє м'яч. Ременюк, удар! Який сейв! Який сейв від Трубіна! Ось це так момент був. Ростислав Русин пробивав. У притул був розстріляний Трубін. От зверніть увагу, як Ременюк виконав цю подачу у центр штрафного майданчика. Дивимося. Відволік, відволік на себе увагу Ілля Зубков, центр-форвард. Там більше по ньому грали центральні захисники Шахтаря. І вбігав Русин в цю зону, і саме він завдав цього удару. Ну і браво Трубін. У Шахтаря дуже потужна академія. Я це знаю не просто так. Я є вихованцем цієї академії, я знаю, які там хлопці талановиті. І ось цей Шахтар, він буде дуже небезпечним зараз момент який. І офсайду, ви знаєте, не було у Джурасика, який грав на добиванні. З дальньої відстані пробивав Мудрик, а Мозіль відбив перед собою. Це вже не перший епізод, коли Мозіль не ловить м'яч, а відбиває саме перед собою. Давайте ще раз подивимося, як обігрався із Судаковим Михайло Мудрик. Пробив. Так, не було офсайду у Джурасика, міг забити свій перший гол і Джурасик. І, по-моєму, Михайличенко. Знову навішував Михайло Рудавський, активний в цьому матчі Рудавський. Ось тут Габелок м'яч втрачає. Просто Габі. Написано на спині у Габелока. Це Русин. Ростислав Русин пробиває. Трубін із труднощами переводить цей м'яч на кутовий. Дуже сподобався Русин в контрольних поєдинках. На себе брав ініціативу. Я ж кажу, що і віддавав передачі, і забивав Ростислав Русин. Там різні були суперники. Факт той, що Металіст жодного поєдинку не програв на зборах. Вигукує Ігор Йовічевич, переводить, переводить, переводить туди, на правий фланг. Лукас Тейлор, Петряк. Ну, все ж таки Петряк більше звик діяти на лівому фланзі, там, де грає Мудрик. Поки що мало помітний на правому крилі Іван Петряк. Матвієнко, непогано, Матвієнко. Передача проходить. І зараз момент, який можна відкривати рахунок, але не забиває Судаков. Програє свою дуель Олегу Мозілю. Георгій Судаков. Хороша комбінація. Через два на третього і вривався в зону Судаков. І з його появою, безумовно, центр поля виглядає потужніше, так? Досвідченіше, скажімо так.
Хоча пішли і Єрмаков, і Артур Западня залишив команду. Ченбай багато матчів зіграв. Бразильці Фабіньо і Марлісон відігравали важливу роль в попередньому сезоні, але от вдалося їм знайти заміну. Ну що, Мудрик буде виконувати цей стандарт. Б'є Мудрик над дев'яткою м'яч свистить. Ну і, в принципі, все контролював Мозіль. В принципі, не дуже сильним був цей удар від Михайла Мудрика. нуль нуль рахунок. Йовічевич на ногах, на відміну від Валерія Кривенцова. Поки що зі свого місця із тренерської лави спостерігає. Хоча іноді все ж таки такі рейди ось туди до бокової лінії виконує Кривенцов, щось пояснює своїм підопічним. З м'ячем Михайличенко. Джурасик, Михайличенко у центр, Сікан. Ставив корпус Сікан, максимально щільно намагається діяти у власному штрафному майданчику гравці харків'ян. Зараз Мудрик на ударній позиції. Мудрик б'є! Після рикошету м'яч прямісінько голкіпера летить. І, в принципі, без проблем Олег Мозіль забирає цей удар. Це вже, між іншим, був дванадцятий удар по воротах Металіста. Це попередній епізод. Якраз Сікан забив два м'ячі в тому поєдинку, який завершився з рахунком п'ять нуль. Зараз момент, який у Кривцова після подачі Мудрика б'є Сергій Кривцов і пробиває повз дальню дев'ятку. Ну, тут Кривцов за рахунок антропометрії, подивіться. За рахунок хорошого вибору позиції. Бути високим цього недостатньо, щоб пробивати по воротах і мати моменти в подібних ситуаціях. Не став виконувати якийсь простий пас на партнера ближнього по команді. Віддав. От зараз знову оригінальна передача від Мудрика. Удар! І влучає в сітку зовнішнього боку. Судаков, Георгій Судаков на ударній позиції. Мені здається, просився простріл у цій ситуації. Давайте ще раз подивимося. А, ось дії Мудрика, коли він на замасі не те, що прибирає суперника. Розігнався Русин, але у підкаті розкішно зіграв Бондаренко. Це вже атака Шахтаря. Бондаренко на ударній позиції. Його удар, рикошет. І м'яч не влітає у ворота в цьому епізоді. Ну так, Альфа-Теху якраз у другому поєдинку то Шахтар програв, граючи не основним складом. А от перший матч Шахтар виграв з рахунком п'ять нуль. Заміна готується у Металіста. Костянтин Пичак вийде. Це теж новачок. Зараз момент у Шахтаря. Простріл. Відбивається Степаненко. Удар на правій нозі у Тараса. Не влучає у ворота Тарас Степаненко. І там був рикошет, мені здається.
Так, був рикошет, а перед цим буде заміна. Костянтин Бичик, новачок, який прийшов із Тернопільської Ниви. Кого поміняє? Петряк, скажімо так, кандидат до національної команди. І з'явиться Олег Очеретько під двадцять сьомим номером на футбольному полі. Це за п'ятнадцять хвилин до завершення основного часу. Ох, який удар Мудрик поперечину влучає. Ви це бачили? Фантастичний постріл був без сили Олег Мозіль і поперечина врятувала Металіст. Тут, тут чисто. Свої ворота підопічні Валерія Кривенцова. Як вони виконують, зрештою, план на гру, теж подобається. Іде подача, от зараз момент! І м'яч не залітає у ворота. Супер шанс! Супер шанс був у Ігоря Курила. Курило на дальній стійці там висмикувався із цього натовпу і пробивав туди в дальній кут, але не поцілив ворота. Центральний захисник Металіста, новачок, гравець, який прийшов із агробізнеса. Подвійна заміна, двадцять другий номер – це Владислав Дмитренко. Ну, як легко, легко для майстрів пробивати. Дивимося, стінка просто таки вражаючих розмірів, і там є лежачий цей поліцейський. Мудрик все ж таки він б'є, і м'яч летить вище воріт. І це вже третя спроба від Мудрика сьогодні. І з однаковим успіхом, в принципі, ну, десь трохи вище, десь трохи нижче, але все це пов, все це, все це летить над воротами. Ще раз дивимось, як пробивав Михайло Мудрик, такий от повтор, ну, закручував ту дев'ятку Мудрик. Степаненко. Степаненко на лівий фланг. Мудрик. І це не Мудрик, перепрошую, це Михайличенко. Він навішує. Удар по воротах! Як же ж вибачає зараз, як же вибачає зараз Очеретько своїх суперників. Головою пробиває Очеретько. Давайте зараз подивимося. Бондаренко навішує. Очеретько пробивав, ну, з непростої позиції, тому що і перед ним, і позаду нього були суперники. Шахтар поспішає, хоче цей матч виграти команда Ігоря Йовічевича. Бондаренко м'яч втрачає, момент може бути у Металіста. Удар по воротах! Пробивав Артем Дудік. По-моєму, не повірив своєму щастю. Ось так от привезли вже самі собі представники гірників. І Дудік, опинившись на ударній позиції, ну пробив ніби і непогано це все було задумано, так? Але м'яч закрутився навпаки від воріт. Ось таким би ударом пробити у ближній кут, були б шанси на те, аби пішатимуть підопічні Валерія Кривенцова. Він вже сам дивиться на годинник, на годинник дивиться Олександр Шандор. Всі дивляться на годинник і нарешті фінальний свисток. Отже, в першому поєдинку VBET Ліги сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три не було забитих м'ячів, нічия нуль нуль.